11 жовтня у районному народному домі відбувся перший районний фестиваль-конкурс духовно-патріотичної пісні «В піснях мого народу доля України». Головою журі було призначено Надію Чайківську. Загалом справедливо судили виступи учасників Ольга Дуляба, методист Львівського обласного державного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, отець Роман Назаркевич, Наталія Фурманець, керівник відділу культури, Дарія Козак, директор Радехівського районного народного дому та інші. Далі у сюжеті.
Я хочу сьогодні привітати вас всіх з святом, тому що, направду, сьогодні велике свято для нас усіх, то свято зустрічі, свято мистецьке, свято пісні і демонстрації вашого таланту. Сьогодні в такий непростий для країни час саме на культуру покладено надзвичайно великий, великий обов'язок підтримати людей, допомогти їм зберегти в серці віру в краще майбутнє, відродити, можливо, десь патріотичний дух. Адже наш український народ в своїй одвічній боротьбі за свободу, за незалежність, за святе право господарювати на власній землі завжди був з молитвою та піснею. І саме сьогодні, я сподіваюся, ми якнайкраще продемонструємо оцю пісню і молитву, яка притаманна нашим українцям. Якраз перед день свята Покрови, Дня українського козацтва та першого дня захисника України ми проводимо цей конкурс. Я сподіваюся, ви гарно підготувались і покажете все, що ви можете, на найвищому рівні.
Виступила перед учасниками конкурсу, журі та глядачами голова Радехівської районної державної адміністрації Надія Шостак.
Шановна та поважна громадо, шановне та поважне журі, дорогі учасники конкурсу духовно-патріотичної пісні. Вітаю насамперед усіх вас з гарним недільним днем, з гарним святом, святом, яке нас всіх зібрало. А що може бути краще, ніж коли в неділю всім разом зібратися і послухати гарну пісню? Тішуся, що ми започаткували, і думаю, що цей конкурс приживеться. І тішуся, що зголосилося багато учасників цього конкурсу. Щиро вам усім вдячна за те, що гарно, належно підготувалися, знайшли час і приїхали сьогодні для того, щоб показати свої таланти, для того, щоб показати свою любов до духовної української національної пісні.
Взяли участь у конкурсі 31 пісенний колектив.
Кожен із учасників розповів про історію свого села та виконав дві композиції – патріотичну та духовну.
Назва села походить від давньоязичницького імені засновника оселі Стана. Через наше село з давніх давен проходив так званий важливий Волинський шлях. На території населеного пункту є такі пам'ятки, як хрест борцям за волю України, могила на честь людей, які жили у 17-18 столітті, хрест, освячений на День Незалежності України, дві каплички до Богородиці. Церква Воскресіння Господнього у селі Станин побудована у 1764 році. Ми пишаємось тим, що вона вважається однією з найстарших церков у районі. На даний час на території населеного пункту діючими є народний дім, бібліотека, школа, дитячий садочок, сільська рада, медпункт. У нашому селі проживають щирі та працьовиті люди. Громада села докладає усіх зусиль, щоб наше село було багатим та процвітаючим, щоб майбутнє покоління могло пишатись, що проживає саме у такому селі, як наше, мальовничому та співучому.
Ти сієш зерна доброти, пречиста матінко Маріє, його топтали вороги, лишили вірних без надії. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Пречиста Діво Пресвята, ти всі незгоди відвертаєш, твоя корона золота, неначе сонце правди сяє. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно. Все Крізь віки до тебе, матінко, стремиться, ти їх витаєш залюбки, небесна і земна царице, благословенна будь, неопалима купино, у світі горя, сліз і мук, хай проросте твоє зерно.
Село Завидче здавна славило своїми героями, адже численні вихідці із нього були учасниками ОУН-УПА. Патріотичні пісні у виконанні старожилів нагадали про славну історію.
Грають сурми зі сходу й до заходу, час до бою вставаймо в ряди, визволяти Україну з неволі, визволяти братів із тюрми, визволяти Україну з неволі, визволяти братів із тюрми. Стане воля, воскресне Україна, погуляємо в рідних степах і не будемо більше каратись по ворожих проклятих тюрмах, і не будемо більше каратись по ворожих проклятих тюрмах.
Дякую всім конкурсантам, що прибули на наш конкурс і взяли участь. Дякую всім глядачам, яким вистачило терпіння дочекати до кінця. Дякую членам журі. Нас ще чекає зараз праця, визначення переможців. Це буде дуже нелегко. Тому журі до роботи, а всім дякую, до нових зустрічей.
Переможця буде оголошено на урочистій нараді, присвяченій Дню працівника культури 6 листопада.